Номер шістсот тридцять вісім. На відрізку А Б, довжина якого шістнадцять сантиметрів, позначено точку М. Знайди відстань між серединами відрізків А М і М Б. Оці відрізки А Б однакові. Точка М позначена на відрізку А Б будь-де. Невідомо, де вона позначена. Знайди відстань між серединами відрізків А М і М Б. То спочатку треба знайти середину відрізка А М, якщо нас просять це зробити. Щоб знайти середину відрізка, треба взяти циркуль, поставити отут голочку і провести частину кола, а радіус трішки більший, ніж половина відрізка. Тоді отут поставити голочку і отак провести частину кола, щоб ці дуги перетиналися. Тоді там, де перетинаються, між оцими двома точками, провести лінію. І оце тоді середина відрізка А М. Так само треба зробити із відрізком М Б. А у нас уже є середина відрізка А М і середина відрізка М Б. На відрізку А Б, довжина якого шістнадцять сантиметрів, позначено точку М. Знайди відстань між серединами відрізків А М і М Б. Оцю відстань треба знайти. Розглянемо відрізок А М. Оце його половинка і оце його половинка. Вони однакові. Розглянемо відрізок М Б. Оце його половинка і оце його половинка. То між серединами цих відрізків половинка одного відрізка та половинка іншого. І ще така половинка залишилася, і така сама половинка ще залишилася. То між серединами вісім сантиметрів. Така задача може бути і не геометрична. Наприклад, у вас удвох шістнадцять гривень. Скільки у кожного невідомо. Але ви домовилися, що кожен половину своїх грошей віддасть на спільне морозиво. То на спільне морозиво ви віддасте разом вісім гривень. Отак. Далі буде.